Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати відео-огляд нової колекції різдвяної від Craft O'Clock. Давайте розпочнемо із самої колекції. Це міксована колекція. Тут іде частинка іде з малюнками і частинка така, як фонова. Цей набір складається відразу з двох наборів. Давайте ми його відразу зараз поділимо. Оп. Так. А ну, дивимось, чи правильно я розділила, чи... Ага. Так. Хочеться дизайни. Так, поділити відразу дизайни. Давайте подивимося з малюнками. Виходить, що тут 6 листків з дизайну з малюнками. Так, це такий вкладиш додатковий. А сам цей набір складається ось таких двох наборів. Так, оглянемо цей, давайте. Так, з цієї сторони у нас ось вирізалочки такі. Так. Дуже гарно. І інша сторона ось така рожева. Вау! Це дуже красиво. Дуже красиві квіти. Тут такий фон нотки. Так, і з іншої сторони ось такий. Відчуваєте цей звук нового паперу? Так, і такі дерев'яшечки. Вау! Дуже гарно. Так, і виходить, що цей набір буде складатися з двох таких частинок. Це дуже зручно, насправді, мені подобається, що вони почали так міксувати. Так, і друга частинка цього набору – це фонові листочки. Так.
Вони більш спокійніші, так, вони не такі цікаві, як з малюнками. Але коли ти робиш якусь композицію в альбомі, то таких листочків дуже-дуже не вистачає. Якраз красота. Так, і тепер давайте перейдемо до вирізалочок. Так, вирізалочки теж тут міксований набір. Вони двохсторонні. Так. Вау! Дуже красиво. Так, а далі йдуть такі вже, виходить, з однієї і з іншої сторони однакові. Так буде. Люблю ці квіточки, їх дуже класно можна додавати до композиції. Вау, як це ж гарно! Ви тільки подивіться, скільки тут роботи для вирізання. Це така півонія рожева, класно. І наступна половинка, я так розумію, ідуть із різними портретами. З малючками, дівчатками, так. О, починається мі-мі-мі-мі. Дуже класні, дивіться, наскільки класні ці звірюшки. Дуже гарно. Так, це одна частинка набору і інша. Дивимось іншу. Це все один набір. Продається як один набір. Я вважаю, що це мега круто. Купивши один такий набір, вам вистачить і залишиться ще на всі новорічні ваші роботи.
Так. Це дуже гарно. Так, ось такий чудовий набір вирізалочок. Дуже класна, чудова, різдвяна, така в традиційних кольорах колекція. Хто зацікавився, цю колекцію можна придбати на сайті Woodchic. Посилання залишу в описі. Дякую за перегляди!